Сьогодні в нас відбувається фінальний заключний форум табору безпеки та соціальної згуртованості, що фінансується програмою розвитку ООН в Україні. Організаторами цього заходу виступає Центр молодіжних ініціатив разом із міським головою Андрієм Білоусовим. Молодь, яка пройшла дві зміни табору по 2 дні. Під час цього табору молодь навчалася, як правильно надавати першу домедичну допомогу, як правильно складати свою аптечку, різні аспекти роботи ДСНС та поліції. Тобто вони підвищували свою соціальну згуртованість та громадську активність та безпеку.
В сьогоднішніх умовах, коли кожна людина, не тільки військова, а цивільна, може в будь-який час, в будь-якому місці стикнутися з надзвичайною ситуацією, з непередбаченою ситуацією, дуже важливо, що наш Центр молодіжних ініціатив при підтримці наших міжнародних партнерів за допомогою нашої поліції, ДСНС, управління охорони здоров'я провели такий табір для нашої молоді, і ви отримали певні знання, які можуть вам знадобитись в подальшому житті. Я бажаю, щоб вони вам ніколи не знадобилися, але кожна людина повинна бути до цього готова. Дякую нашим організаторам, дякую нашим спонсорам, дякую всім спікерам.
Мені все дуже сподобалось. Ми проходили різні тренінги по різним темам. У нас були теми про психологію, були тренінги про поліцію, про пожежу, як себе поводити та про кібербулінг. Щоб ми навчилися, як поводити себе в таких ситуаціях і могли комусь допомогти та дати пораду.
Мені дуже сподобалося кожен проєкт, кожна розмова. Ось. Ну і хотів би ще приїжджати на різні заходи.
Я вважаю, що табір безпеки — це дуже корисний проект, і я дуже дякую міському голові Андрію Білоусову за те, що у нас в місті проводяться такі проекти, і молодь може отримати такі корисні знання. І також дякую нашим захисникам та захисницям, завдяки яким ми можемо сьогодні тут зібратися і отримати корисні навички.